Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене буде блог. Покажу наші вечорниці, покажу трішки свого в'язання і покажу трошечки в Епіцентрі книги. Ялинка у нас вже є, красуня. Дивіться, яка гарненька. Ой, краса. У нас вона жива. Ми прикупили живу ялинку. Але у нас така традиція. Чоловік наряжав, а я розбираю. <laughs> Тому це його така фантазія, дівчатки. Дивіться, мої шарики, які я в'язала. До речі, як їх в'язати, у мене є мастер-клас на каналі. Заходите в плейлисти, там міні-мастер-класи. Блистить погано видно. Ну, от такі три штучки. Хочу ще один зв'язати, але не знаю, чи встигну. Тому що вже сьогодні у нас Різдво. Я вам знімаю Різдво, а викладу, може, завтра, не знаю, подивлюся. Так що це такий в мене буде блог. Ну, Різдво по-новому, тобто сьогодні в мене 24 грудня, завтра буде Різдво. Сьогодні святий вечір. Красунька. Ну що, дівчатки, поїхали дивитися мій блог. Дівчатки, Епіцентр. Така книга є. Дуже класна. І ціна 884 гривні. Зараз трошки покажу. Ну, це хто зовсім не вміє в'язати візерунки. Як на мене, так дуже проста. Книжка класна, якість класна, а ціна така кусається трішки. А це саморозвиток. Хто цікавиться, саморозвиток. Зараз собі щось виберу, мабуть. Бо як це я і не пройду. Психологія. В общем, буду щось вибирати. Дивіться, що я знайшла 6 хвилин. Щоденник. Він такий класний. 6 хвилин у день. І ваше життя зміниться. Я, звісно, хотіла б його, але ціна трошки підкусується. А ще є 6 хвилин щоденник сну. Тож, майже таке саме.
Корисні звички, всяке таке, ціна також трішечки підкусується. Дівчатки, цікавий книжка для подарунка. Керуй гормонами щастя. Як хімічний коктейль у мозку допомагає зупинити негативне мислення. Так, ціна, до речі, 399. Така. Ну, як зараз книги. Букви великі, а зараз ще ось покажу, мене зацікавила 50, 501 один факт, який треба знати з географії. Глянь, така класна. Ціна. Так, все, 480 гривень. Так, любов та бюджет, домашні фінанси для сімейних пар. Така. 380 гривень. Так, до речі, думаю, багатій ще є. Я не скажу, що дуже вона класна книжка, яку зроблю огляд, але вони ще в Епіцентрі, я бачу, є. Емоційний інтелект у дитини. Це вже по саморозвитку пішла. Ну, люблю я це діло, не знаю чого. Так, буду шукати далі. Так, Епіцентр. Що я купила в Епіцентрі? Я купила отакий записник на подарунок під ялинку. Не буду казати кому, ну, але ця людина така користується. Але це ще не все. Ну як? Записник буде одним з подарунком, але до нього ще буде докладатися. І ще купила два таких самісіньких записника. Серединка одинакова, як тут. Я перевіряла. Вони зараз в Епіцентрі по 90 гривень. Це я своїм двом подружкам на роботі взяла. До цих записників ще докладу, подивлюся ще що. Але вирішила їм зробити такі невеличкі подарунки. Буде записник, шоколадка і якісь чисто символічні. І взяла я собі Джона Наварро, словник мови тіла, секрети невербальної комунікації. Не знаю, може хто читав, хто не читав, взяла собі таку книжечку почитати. Почитаю, скажу, до речі, хочу я собі зробити таке маленьке нововведення. З нового року я буду раз на місяць якусь брати книгу по саморозвитку, читати і робити вам такий огляд маленький по одній книзі. Більше я поки що не потягну <laughs> з усім, але хоча по одній книжечці, то я їх скупляю. Я дивлюсь, дівчатка огляд роблять, такі художні, все. Мені подобаються отакі. Ну, може, і художню буду читати робити, але не більше однієї книги в місяць. Так що це таке, до речі, тут Ціна 273, а ці по 90 гривень брала по скидці, тому що там були такі гарні щоденнички для жінок жіночі, але ті щоденнички були по 400 з гаком. То я вирішила взяти такі. Вони серединка у них все однаково. Зараз тут на комоді розклалося. Серединка в них отака, то це буде десь трошки вже подряпала. Це вже десь я вже шурувала. Капець, вже щось усунула. В общем, це на подарунок, а це моїм дівчаткам. Такі мої покупочки, дівчатки, із Епіцентру. Так, ще одні будуть шкарпетки, дівчатки. Шкарпетки будуть на подарунок. Нема в мене такої гарненької ниточки. Тобто ниточка є, а підмоту нема. А є в мене отакі залишки. Оця червона, на яку я вже дивитися не можу. І оця, ну, в общем, це отака. І тут у нас іде 26,98. І отака ниточка. Це також в'язала комусь на подарунок. Це, здається, звідтіля 76,55. То я хочу з оцих двох додати оцю моташку, таку підмоту. Такий підмот у мене ще є, мабуть, моташка. І хочу зробити шкарпетки на подарунок. Ну, таке чисто символічне колеги по роботі, шоколадку і шкарпетулі. То це буде ще моя така робота на вечір. Уже <laughs> немає сили їх в'язати, але ще мені треба зв'язати, мабуть, 3 пари. Тому я їх буду в'язати. Так що, дівчатка, тоді підключусь, коли вийде. Одну шкарпетуньку я вже зв'язала. Дивіться, який класний виходить. Оці дві ниточки, ось, плюс домішок. І оце методом Helix видно, правда, де в мене тут з'єднання ось було. Ось ця ниточка, бачите? Трішки видно. Ну, як придивитися. Як не придивитися, то не видно. Отака шкарпетка, це на подарунок. Якраз два в одному. І залишки зв'яжу, і чисто символічний такий, знаєте, маленький подарунок під ялинку. Буде шоколадка і шкарпетки. Мені треба таких зв'язати 3 пари. Ну, трьом людям. І оце хочу показати з двох отаких ниточок. Виходить отака краса. Одна є, ниточки не заправлені. Зараз піду, почну в'язати іншу. Ниточок хватить. Так, отакі шкарпетульки в мене вийшли. Із залишків двох пряж я показувала. І підмот. Вони зовсім різні, але відтінки в них одинакові. Дивіться, яка краса.
Зараз вони йдуть пратися, і завтра вже вони поїдуть до своєї власниці. Такий подарунок чисто символічний. Прикольні. Неодинаковий колір. Теплі, класні і прикольні. Гарненькі, мені дуже подобається. Це ще ж до прання. Що вийшло, мені подобається дуже. Гляньте, яке класне. Взагалі, красуня. Красунчики мої. Так, слідуючі шкарпетки, які в мене будуть також на подарунок. Це в мене залишок Alize Artisan. Оце не знаю, яка пряжа. І також буде отакий підмот такого кольору. Ці шкарпетки були методом Helix. Ці також будуть методом Helix. Хочу я вив'язати оці всі залишки, якраз все поділю пополам, оці всі свої хвостики. І буде метод Helix, також буде з підмотом. І також вони підуть на подарунок. Я думаю, буде класно. Я зроблю, вам обов'язково покажу. Але це вже, дівчатка, буде зовсім інша історія. Це вже буде в слідчому відео. В цьому більш шкарпеток не буде. Так, показую вам шкарпетки до прання. Ось дивіться, які вони карявенькі, не дуже гарні. Ось такі. Це Drops Fable, Fable, правильно, не знаю як. Бачите, які вони такі. І зараз ми йдемо стиратися. У мене чоловіча пара і жіноча пара. Так що такі мої шкарпетулі. Потім ми постираємося, і я до вас підключусь. Оце 37, 38, а це 42. Такі. Спереді резиночка, ззаді простеньке. Повинна бистренько показати, тому що вже завтра їх буду сьогодні на ніч перу, сушу і завтра на відправку. Такі в мене некрасиві, але симпатичні. Так, дивимося. Ниточка розрівнялася, рівненька. Ну, щоб дуже пушок випустити не дуже. Ну, хто зна. Нема такого ефекту вау, як я чекала. Але єдине, що ниточка рівненька. Ну, а якість, наче мені дужче тут хімії, чим в Alize. Такі Drops Fabel. Шкарпетульки в мене вийшли, бачите? Такі гарненькі.
Такі чайнички не бачила, вони з фільтром навіть.
Як красиво. Увертюра, музикальні скрипки.
Він ж піаніст. Як це?
8 років музичної школи.
8 років не проп'єш. <laughs> Так що.
Лік активує особисті можливості. Календула загострює яснобачення. Подорожник робить легкою дорогу до себе. І гвоздика активує особисті якості, дає силу і енергію. Обираємо.
Яка остання?
Звіробій – очищення, захист, відновлення сили, наповнення енергією. Календула – приплив життєвої сили, допомагає позбавитися гнітючого настрою. Безсмертник зберігає здоров'я і красу, дарує довголіття. І лавр – символ вічного життя. Хто хоче собі вічне життя? <laughs>
Я записую.
Каву людині попить дайте.
Ми беремо і робимо
Гаря.
Гаряча вже холодна.
свічки.
Перша фіолетова.
А, ну все, тоді хай стине.
Так, фіолетова на що?
Перша яка?
Яку хочете.
На розвиток.
Давайте. На особистий.
На особисті наші олійки. А травок ще нема.
Значить, дивіться. Дашенька, дивись, свічку можна робити отаку длінну, щоб вона отак була, да? Можна робити отаку коротеньку. Ну, вона буде тоді товща. Як тобі карта ляже? Як тобі хочеться? Можеш одну таку зробити, одну таку. Будь ласочка.
Так, а куди крутим?
Так, у нас іде розвиток,
До себе, від себе.
Значить, від себе крутимо тільки чорні.
робота, сім'я,
Всі остальні крутимо на себе.
друзі, здоров'я і хобі.
Угу.
Так, у мене апельсин.
От. І починаєш трошечки підкручуєш, да?
А то яка?
Апельсин
Лаванда.
Копаю олійку.
Щас, підожди.
і що? І сандал,
А я що шукаю?
От, дівчатки, дивіться, спочатку...
А я шукаю герань.
і троянда, і буде меліса.
Ладно.
Ну, спочатку
Давай.
Друга у нас зелена. Зелена у нас робота і фінанси, правильно?
Зелена.
Робота у нас і фінанси.
Дашунь. Клас!
Оранжева. Оранжева у нас друзі, соціум. І що ще? А що у нас ще? Забула. Оранжева. Бергамот, пачулі, кориця, ромашка. Та ще зелену круте.
спілкування.
А, спілкування. Сама написала, не знаю, що у мене.
Буває.
Так що, друзі, соціум і спілкування. Пахуче, пахуче спілкування. Чорне на очищення.
А ромашка.
У нас пачулі, ялівець і меліса бергамот.
От біля Валі ромашку можеш мені? Ага, дякую.
А чорнобривці не витягувала?
Очищення.
А, я не знаю, есть у мене чорнобривці?
Чорне, то що?
Есть.
Оце ми
Лавр і
Да, підожди,
колотимо.
подорожник.
трошечки есть.
Наша крита ялинку.
Подорожник от в такій баночці он перед тобою, да? Угу.
Жовта.
А, оказується, я молодець.
Пачулі сосна, календула безсмертник.
Так, девочки, що, чайок іще поставить? Як ви? У нас іще робота.
Багато ще?
Безсмертник,
Ну, є ще
Я шукаю безсмертне.
звіробій.
трошки.
А, так.
Що?
Колобала.
А, мені він теж нужен. Чи що це в мене? Чи оце він в мене? Ні, це він в мене. Мені треба звіробій.
Пробувати графік 2 через 2.
Угу.
Вселенна мене почула.
Угу.
І, звісно, поганим образом, що вийшла напарниця, пішла в відпустку, але мене поставили в посмінку.
Ще як професіонал працює. <laughs> Я зараз тільки поняла, що слышиш, оце я натренувалася, да?
Ми ще докручуємо, а ти вже.
Треба ж таке на ялинку чіплять теж.
Це вже свічка на бажання.
М?
Треба ж таке на ялинку почепити теж, кажу.
Покуса яка.
З бажанням.
Вже баночки ці забрати.
Та баночки хай потім поставлю.
Наші ялинки.
З фантазії, як прикрашати ту.
З бажанням.
Все нормально. У кожного своя.
Так, хочу вам записати кінець свого блогу лицем в камеру. Не можу я ніяк той блог змонтувати, вже другий тиждень вам його збираю по граминки, але чогось не знаю. В усіх дивлюся, так на каналі над дівчатками дивлюся, що не дуже такі часті відео випускають. Чи то в нас уже такі, знаєте, нерви тік, <laughs> чи я не знаю, як правильно сказати. Але нічого, ми все переживемо. Була у нас вчора атака дуже сильна, велика. Ну, думала випустити відео вчора, не до відео було. Хочу закінчити свій цей блог. Прийшов до мене святий Миколай і прийшов до мене таємний Санта. Є вже в мене два подарунка, але і це вже буде інше відео, я обов'язково вам зніму, покажу. А сьогодні я змонтую ж таки і викладу вам той блог, який я збираю вже давненько. <laughs> Якраз то сесія, то навчання, то ще не було зовсім часу до відео. Тепер я вам трошечки щось покажу. Показала, верніше вже показала. Готовлю новорічні подарунки. На жаль, я свої подарунки, ті, що пакувала, я не вспіла вам зазняти. Спакувала, замотала красиво в подарочній цій подарунковій новорічній упаковці. Все дуже було гарно, але в мене була сесія. Я між парами швиденько їх змотала, красиво спакувала, в кульочки поклала в пакети великі і відправила чоловіка, щоб він на новій почті їх відправив. То зазнять, ну просто я не могла, <laughs> і я по часу вам не вспіла. Хотіла вам показати. Дівчатка, я думаю, дівчатка дуже довольні моїми подарунками. Було в мене два. Один подарунок я відправляла за проект за сукню, моя сукня <clears throat> дівчинки. А другий подарунок я відправляла За таємний Санта. Ну, це чобіток. Миколайчин чобіток. То Олічку подаруночок ждав, поки вона в лікарні лежала. Там таке не дуже приємні в неї новини. Але нічого, я думаю, все буде хорошо, всі поправляться. А Лена свій подарунок показала. Ну і Оля, верніш, показала, але <laughs> вже те, що, мабуть, залишилося від того, коли вона приїхала з лікарні. Ну, це таке, це життєві ці ситуації. А мої два подарунка мене чекають. Під ялинкою стоять, я таки, може ж таки засніму свої. Зараз я також рідним подарунки свої прилаштовую. У нас колеги мене по роботі, ми чисто символічно один одному даримо такі, знаєте, невеличкі презентики. А в мене вийшло так, що в мене в трьох колег день народження підряд і плюс подружки, то поки що в'яжу шкарпетки. Ну, я вам показувала. Міксую, тому що коли я в'яжу обикновенним одним кольором, чогось вони всі такі, ну, шкарпетки та шкарпетки. А коли йдуть отакі міксовані хеліксом або такі ниточки, то вони в захваті. Не знаю чого, то я їм міксую. Якраз і залишки вив'язую, і шкарпетки міксую. Так що такий був мій блог. Слідуючі будуть подарунки, ті, що прийшли мені. У мене їх два, такі гарненькі, стоять, я коробочки відкрила, але нічого не займала. Стоять під ялинкою, обов'язково вам зніму. А ми з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.